Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі серію зворотньо-осмотичних систем FILTRONS Universal, а саме модель UNI-6 та UNI-6 PUMP. Нещодавно я вже знайомив вас з іншими системами лінійки FILTRONS з накопичувальними ємностями. Ці моделі є продовження серії за рахунок додавання мінералізатора. Він призначений для корекції pH очищеної води. Загальною відмінністю систем з ємностями від проточних систем є те, що у випадку вимкнення електрики у вас залишається запас води на деякий час. Ну, але вони потребують більше місця. До складу систем серії Universal входить два поліпропіленових картриджа 5 та 1 мікрон та карбоновий блок, мембрана зворотнього осмосу, постфільтр з активованого вугілля, який поліпшує смакові якості води, та мінералізатор. Також системи комплектуються ємністю чистої води, краніком та монтажним комплектом для під'єднання системи до водопроводу. За бажанням ви можете додатково придбати подвійний кран та мати воду після мембрани або після мінералізатору. Саме так я зробив в себе вдома. З води після мембрани готуємо їжу, іншу п'є вся моя родина та мій песик. Щодо періодичності заміни фільтрів. Строк служби мембрани до 2 років, але картриджі треба змінювати двічі на рік щонайменше, і тоді ви будете мати воду високої якості постійно. Лінійка наших систем Universal – це вдале поєднання приємної ціни та якості. За подробицями звертайтесь до наших менеджерів. Бувайте!